Прогулянки з новонародженим. Найголовніше правило прогулянок – це комфорт та задоволення від процесу матері та дитини. Отже, у будь-яку пору року з дитиною будь-якого віку можна і треба залишитися вдома, якщо ви виснажені або просто не бажаєте сьогодні гуляти. Обов'язково використовуйте колд-креми або сонцезахисні засоби для себе та дитини. Якщо на дворі є опади, сильний вітер, то доречно залишитися вдома, а не попри все вийти гуляти. Із цього виходить наступна порада – прогулянкам на балконі бути. Пам'ятаємо про себе. Набагато приємніше відпочити з чашечкою кави та смаколиком, почитати книгу чи щось інше, поки дитина дихає свіжим повітрям на відкритому балконі, ніж ходити під дощем. Якщо йдеться про холодну пору, то бажано завести будильник, щоб слідкувати за часом перебування малечі на балконі задля запобігання охолодженню. І так само у теплу пору можливий перегрів. Не обов'язково гуляти саме з коляскою, є слінг. Якщо ваша дитинка народилась маловаговою, то, можливо, для вас буде зручніше перші дні знаходитися вдома, а тривалість прогулянок буде залежати від того, як дитина тримає тепло. Не накривайте та не замотуйте ніс та ротик дитини шарфом. Тканина стає вологою від дихання, охолоджується, це погано для шкіри малюка і так дуже важко дихати. Якщо хтось з родичів наполягає на обов'язкових прогулянках у будь-яку пору року та при будь-яких погодних умовах, то саме цій людині можна це запропонувати.